Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Ранок. Я займаюся на кухні якими справами? Ну, само собою ж поснідали, компот зварила і вчора з морозильної камери витягла пахвину. Знаєте ви, що це чи ні? Це як ріжеться порося, ну, у нашій місцевості різник знімає із ребер ось такі шматочки м'ясця. Ну, мабуть, в кожного різника свій почерк, можливо, десь в якійсь там місцевості різник і не знімає, а люди тоді самі знімають це таке м'ясце. Ну, а в нас оце ж різник знімає, а тоді ми або в ковбаски таке м'ясо пускаємо, або ж рулетики з нього робимо. Вже я пахвину відбила і з одного боку, і з іншого. Ну, не так, як кажуть, щоб і очі йому повилазили, вибачаюсь. А тепер ножем попроколюю я отак густенько-густенько, щоб спеції, приправи гарно просочили м'ясце. Шматочок м'ясця тепер я гарно, гарно посолю і помну. Тепер почну притрушувати приправами і заправляти рулет м'ясний. Ну, які в мене є. Чорний перець мелений обов'язково. З одної сторони і з іншої. Все за своїм смаком. Сіль і всякі там спеції, приправи. Мелений лавровий листочок також. І натру зразу чесничок. Зразу чесничок натру. З одного боку натру чесничок. І гарно, знову гарно його помасажірую. Сьогодні більше нічого не буду додавати. Класичний рецепт, так як і готували наші мами. А тепер я його отак ось складу і зверну.
І тепер шпагатом закручу. Ось такий у мене є шпагат, і я й буду тепер зв'язувати рулет. Зразу скажу, що я <laughs> не вмію рулетів гарно зв'язувати, щоб такі, знаєте, рулети були, як на виставку. Скручую та і все. Хоча можна подивитися, в інтернеті ж є. Ну, і тепер ось так його, цей шпагат, кручу. Ну і все, можна тут його вже відрізати і зав'язувати. Те ж саме буду зразу робити і з іншою пахвиною. Відіб'ю, посолю і додам інші приправи. Два рулетики ось такі в мене вийшли. Тепер я покладу їх в пакет, зав'яжу пакет в миску і в холодильник маринуватися на добу. Пройшла доба, це вже наступний день, як я замаринувала рулетики, помістила їх в рукав, зробила ножицями в декількох місцях в рукаві надрізи, щоб зайва пара виходила, і на лист налила 2 склянки води. Включила газову духовку розігріватися і буду випікати я рулети при 170-180 градусах. Ось дивіться, які вийшли рулетики. Угу. Я тепер їх прикрию ось так. І залишу, нехай вони охолонуть. Я не витримала. Хоча іще рулети і тепленькі, але зняла з одного рулетику шпагат і розрізала його, і навіть скуштувала. Бо думаю, що ж я вам там показувати буду, а? Ось такі всередині рулети вийшли, пахучі. І м'ясце м'якеньке і смачненьке в цих рулетах.
Буду зразу в холодильник, ось бачите, м'якеньке яке. Буду в холодильник ставити рулети, далі охолоняти. Ну, а тоді вже будемо увечері сідати і їх куштувати. Дякую, дорогі мої підписники, за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!